В середньому на 30-40% подорожчав проїзд до приміських сіл Тернополя. На тих маршрутах, де це ще не відбулося, з 20 січня також неминуче тариф зросте. Кожен перевізник самостійно визначає, наскільки піднімати ціну. Переважно на тариф впливає кількість пасажирів, перевезених за рік.
По району виходить, в середньому ми таку робили статистику, це 30%. На деяких маршрутах, там, де менший пасажиропотік пише, там збільшується практично на 50, але це максимум у нас по району є 3 населених пункти, де збільшилося в півтора рази, але зараз там проводиться обстеження пасажиропотоку, і будемо бачити після цього, чи правильно вони подали нам розрахунки, включили кількість перевезених людей за рік, чи неправильно.
Приблизно така ж ситуація і загалом по області. Там, де плату за проїзд перевізники не підняли, зроблять це найближчим часом.
Маємо інформацію, там дзвонять пасажири, от підняли, не знаємо, чому підняли. До Нового року ціна перевезення була, якщо не помиляюсь, 49 копійок один кілометр пасажира. Підняли вони до 62 копійок без ПДВ. Ну, багато це чи мало? Ну, скажу відверто, перевізники більше як рік не піднімали цін.
За словами самих перевізників, збільшення тарифу не розкіш, а необхідність, інакше перевезення буде для них збитковим. Потреба в подорожчанні проїзду була давно, відтягували цей крок до останнього.
Найголовніше це йде пальне, дизпаливо, тобто заправка, заправка. Після цього йде зарплата водія, йде паливно-мастильні матеріали, змазка, масла міняти, ну, антифриз, запчастини дуже, дуже впливають на те, щоб росли тарифи. Запчастини все йде відносно долара. Все відносно долара. У нас немає що купити, скажімо, купується за гривні, але обраховується все тільки сугубо в доларах.
В пана Романа на маршруті Тернопіль-Козівка працює два водія. Із збільшенням заробітної плати потрібно більше платити за них і податків. Натомість прибуток від сільських маршрутів мінімальний.
Якщо ми раніше сплачували податки от, за водіїв, за себе, в мене йшло податково приблизно 1400 з копійками, не точно не йшла назву, то зараз потрібно 4 з лишнім платити вже тільки в податкову. Б'ю, оббиваю пороги і говорю, що воно дійсно неможливо. Такі маршрути, як на села, їх взагалі потрібно або дотувати, або, ну, я просто не знаю, як то говорити, тому що воно, якщо по місту йде загрузка постійно, одні вийшли, другі зайшли, одні вийшли, другі зайшли, значить на село людина одна, дві, три сіло, і так їх напряму везеш в Тернопіль.
До того ж, компенсацію за перевезення пільговиків вже більше року боргують і держава, і місцева влада. Для прикладу, пану Роману близько 18 тисяч гривень.
Держава заборгувала перед перевізниками суму Порядка десь 6 мільйонів гривень за пільгове перевезення пенсіонерів і ті, хто мають право пільги за 2015. У 2016 ми нічого їм не надали, бо згідно бюджетного кодексу ці кошти держава перенесла що на органи місцевого самоврядування. Тобто органи місцевого самоврядування повинні були передбачити в своїх бюджетах відшкодування перевізникам за перевезення якраз цих категорій.
Приблизно така ж ситуація із відшкодуванням перевезення залізничним транспортом. Як повідомляють в Укрзалізниці, в 2016-му вони отримали найменшу за 10 років компенсацію із місцевих та районних бюджетів за перевезення пільговиків потягами приміського сполучення. Для прикладу, Тернопільщина компенсувала неповних 10% від суми наданих послуг.
Ми звернулися до Кабінету міністрів, просили, щоб, скажімо, забезпечити, допомогти в якийсь період. Ну, хоча на сьогоднішній день ми розуміємо, що не всі пенсіонери їздять. Сьогодні в Верховній Раді розглядається законопроект конкретної адресної допомоги. Тобто кожному пенсіонеру дати, і це було б, мабуть, найкраще, коли кожен пенсіонер мав свої гроші, прийшов, заплатив, їду, заплатив, не їду, не плачу.
Наразі законопроект по адресній соціальній допомозі вибраним категоріям пройшов у Верховній Раді перше читання і є ймовірність, що він буде втілений цього року, каже Іван Крисак.